Добрий день, шановні садоводи. Компанія «Аналіт-Агро», Андрій Федорчук з вами сьогодні. Буквально пару днів назад вийшло нове відео. Ну і зразу <laughs> згідно цього появилися питання. Питання деякі непогані, тому сьогодні ми в форматі питання-відповідь дамо на них розширену якусь таку, ну, цікаві питання, треба відповісти. Але перед тим, як ми почнемо формат питання-відповіді, хочу два слова сказати. Дивіться, у нас такий маленький конфуз, катастрофа вийшла, бо нашого адміна, ну, просто забрали в ВСУ, і від нього були залежали ці всі ролики і все остальне. Я вам скажу два слова. Років 5-6 назад ми займалися тільки діагностикою, лікуванням рослин і продажею засобів захисту рослин, причому оригінальних, фільтрували їх, бо в нас багато об'єктів. А до мене звернувся мій товариш, говорить: давай зробимо платформу на Ютубі, будемо викладувати ролики, може, людям так буде проще, щоб ти відповідав на їхні питання, вони менше їх задавали. І поділився практичним досвідом. Ну і відкриємо сайт, на якому можна це все теж якось закупляти, щоб люди в інтернеті купляли. Ми це зробили, але зробили непрофесійно. І от люди зараз навіть деякі пишуть, що у вас сайт каліка. Я згоден, у нас дійсно сайт каліка на 100%, бо ми робили його непрофесійно, він коряво працює, десь корзина не заповняється, тому зразу говорю, ну вибачте, так от вийшло. Але до чого я веду? Зараз у нас обмежений доступ до сайту, бо людина не на зв'язку. Дай Бог, щоб він вийшов, але поки, якщо у вас є якісь питання, ви не зліться, можете дзвонити до нас. У нас є два телефони, у нас є електронна почта, писати. В телефонному режимі заказуйте препарати. От є два телефони, там 067 464 39 99, це наш телефон, по якому ми приймемо закази і відправимо. Є там 050, ну, то є, якимось чином будемо з цього виходити. Тому якось війдіть в положення, отака от у нас історія. Але я зараз ролики буду викладувати, такі необрізані, непрофесійні, тож до них також віднесіться. Я навчився, якось натикав пальчиком, вибачте, ну, життя заставило. Я зміг викласти <laughs> останнє відео і це попробую викласти. Тепер питання-відповіді. Давайте почнемо з питань. Ну, пише людина, є питання, чи додавати препарат 30D або В до мідьвмісних препаратів, як прилипач чи інсектицид у більшій дозі. І чи не будуть ці масла блокувати дію там Blue Bordeaux і мідьвмісних препаратів. Препарат 30D, от він перед вами, <clears throat> ми його зачасту використовуємо як ад'ювант і плівкоутворювач. Для чого? Для того, щоб в зимній або ранньовесняний період він душив, обволакував, нарушав водогазообмін яєць і личинок, які зимують під корою. Тобто їх дійсно по-другому не достанеш. Але він оказався ще зачасту дуже сильним таким прилипачем ад'ювантом і підсилює дію. От коли ви працюєте, от мідьвмісний препарат Біошок, даєте спочатку розтворили Біошок, потім додали препарат 30D, і якщо ви дасте, тут людина питає, чи давати більшу дозу. Якщо ви дасте більшу дозу, це дуже сильно посилить дію міді і, можливо, будуть опіки. Тому я не раджу. Чисто по інструкції робіть бакову суміш, працюйте, цей препарат буде знешкоджувати бактеріально-грибковий фон, цей буде деяких личинок яєць добивати в комплексі, вони свою роботу зроблять, не збільшуйте дозу, блокувати масла мідь не будуть, це провірено, тому працюйте.
Далі йдемо. Що скажете про фунгіциди Спліт, Ремонталь, а також чому є Твікс для ґрунту і Твікс для рослин, якщо там одинакові діючі речовини <clears throat> і в одній концентрації? Препарат Твікс зараз уже більш новій генерації, там чітко розписали, він один уже не для ґрунту, а він один. Але там є дози 10 мл на 10 літрів води для оприскування, а 5 мл на 10 літрів води для поливу. Тому, тобто, наоборот, а 10 мл, тобто 10 мл на відро ми оприскуємо, а 20 мл на відро ми поливаємо від личинок, там, хруща, дротяника і остальних. Вони раніше дійсно писали твікс ґрунтовий і твікс обичний, але там був один і той же препарат, але вони просто акцентували, що якщо для ґрунту, більша доза. Пользуйтесь, нормальний препарат, і от якраз препарати це от сімейного саду Спліт і Ремонталь. Спліт — це аналог Скора, там дифеноконазол, а Ремонталь — це практично аналог Ридомілу. Я знаю, компанія «Сімейний сад» погані препарати не робить, вони їх гарно провіряють, дають постійно нормально діючих речовин, тому хто користувався, знає, що цими препаратами стоїть користуватися, я тільки їх раджу. Так що користуйтеся і Сплітом, і Ремонталем, результат буде. Ідемо далі. Питання, чи можна використовувати препарати на гібереліновій кислоті щороку? І в яких препаратах від краплі життя вона є? Це от перше питання. І було ж схоже питання, чи зможе Ерайс рясне цвітіння покращити запилення на плодових. Препарат рясне цвітіння ось від краплі життя. Це один із єдиних препаратів, де дійсно зібрані всі компоненти для того, щоб посилити і зробити цвітіння максимально таким, максимально потужним. Я вам його раджу тільки, він нема привикання. Тут є гіберелінова кислота, дійсно, є вона. Тут є взагалі три фітогормони: цитокінін, ауксин, гіберелін. Це ті препарати, які участвують в процесі запилення, цвітіння і дають максимальний результат. Тут ще є бор, бор — транспортний агент. Він повинен ваші ці ауксини, гібереліни, цитокініни рознести в ростові точки, і теж він як транспортний агент тут потрібен, він тут теж є. І тут є азот, фосфор, калій. Калія тут дуже багато, найбільше, вони це теж знають, бо калій теж, як в процесі запилення, він максимально спонукає там гарно зав'язуватись, ці почки цвітуть, ну, калій — це теж цвітіння. Тому препарат дуже компонований, дуже класний. Я дуже раджу вам його приміняти. От, вони дійсно посилять на любих рослинах цвітіння і нема привикання. Рослина сама повинна виробляти ці речі в момент цвітіння. Він це дуже непростий момент цвітіння. Там різні компоненти, і комахи-запилювачі, і дерева рядом, і вітер, але це тільки додатково. Так що приміняйте. Чи Ерайс з'являється таким, знаєте, для процесу запилення, він дійсно допомагає. Хуже не буде, коли ви його використовуєте, але Ерайс провірено, це зв'язок між кореневою системою і верхньою частиною. Це препарат на ранніх етапах для того, щоб гарно розвивалась коренева, і тоді з корня пішло все вверх, і ви бачили, як росте гарно. Це стартер такий, для старту гарний препарат. Но в ньому теж є гібереліни. В цьому препараті вони є.
Гібереліни, ауксини. Тому цей препарат і буде спонукати гарному цвітінню, але він не направлений чітко на цвітіння. Але я би все-таки, вони додатково будуть допомагати. Оце таке питання. Чи можна <clears throat> питання? Чи можна проливати антихрущем ґрунт під рослиною там, де була внесена мікоріза? Проливати можна, мікорізі це не дуже завадить, бо мікоріза боїться фунгіцидної дії, хімічних фунгіцидів і деяких фунгіцидів біологічних, це мікоріза для неї погано. А інсектициди, вона це спори гриба, вони її видержать. Но я взагалі не радив би вам, працюючи з мікорізою, ще працювати з такими хімічними препаратами антихрущ. І мікрофлору приб'єте, і може й толку не бути. Тому подумайте над цим. Як боротись із такими речами, як із хвощом, це хтось бореться з хвощом, хто-то хоче побороти хрін, хто-то осоку, хто-то камсіс. Тобто, як з цим боротись? Дивіться, ну ми боремося як такий гарний препарат, це Roundup Max. Я вже вам показував, він є тільки в літровій бутилочці. Його також дуже схожий на нього препарат Napalm Forte. Він є в трьох фасовках. Napalm Forte буває 100 мл, 300 мл і літровий. Цей тільки в літровій бутилці. Або цей, або цей препарат я би радив брати. Із практики люди додають ще пакетик Дикамби Форте, десь мілілітрів 15-20. І потім закріпляють, наприклад, мачо. Цей препарат допомагає швидше розрушити захисний такий захист бур'яна, і тоді ми швидко вижигаємо кореневу систему. Або провідник ад'юванта Агростраду, яка швидко проведе наш раундап туди в кореневу систему. Ще питання є, коли. Дивіться, <clears throat> коли це краще робити. Або осінню, коли йдуть токи в кореневу зону і рослинка готується до зими, тоді ви по вегетації обробили і пішли в корінь і зразу починаєте вижигати. Або ранньою весною, коли потужні сокорухи, рослинка постійно вегетує, і ви тоді по цим сокорухам теж даєте, і вона ну, максимально або ранньою весною, або осені це буде краще зробити. Оце так попробуйте, я думаю, що ви поборетесь із цими речами вашими. Що можете сказати про гербіцид цвинтар? Це якраз про ці гербіциди. Що я можу сказати? Я бачу, що є якийсь результат, але діюча речовина не зареєстрована цього цвинтара. І тому можуть бути такі побічні речі, що вам буде повний цвинтар. Тому не раджу вам ці всі препарати, які не реєструються, взагалі використовувати. Все, що він через інтернет продається, це якісь недопродані, недороблені речі, повірте. Тобто там дуже погано. Тому що я можу про цвинтар? Я навіть не знаю, що там за діюча речовина і як він діє. Або щось термоядерне, типу атомної війни, або чорт його маму знає. Я не пользувався і не буду пользуватись, чесно вам скажу, дивіться обережно. Вон пишуть, молоді платани дали нові прирости. Що зробити, щоб не вимерзли, бо кожен рік вимерзають. Це дійсно проблема. Зараз рослини при такій погоді можуть ще й зацвісти, десь вегетувати, ще й ростову почку маленька може полізти. Тому оці препарати я вам показував. Є такий препарат, як імунітет до холоду від краплі життя. Він може захистити. А ще якщо додати препарат 30D, їх разом в одній баковій суміші зробите, то перед заморозками за 3-5 днів точно молоді прирости, почка, все остальне збережете. Пробуйте і зберігайте. Тепер Порадьте, який гербіцид реально працює на Вероніці нитевидний на газоні. Вероніка нитевидна на газоні. Це група подорожників. Я подивився на сам листочок, дуже гарна квіточка. Я б нею тільки радувався, але людині вона не подобається, тому пробуйте отакий варіант. Препарат Фернандо Форте берете і додаєте той же матча, який я вам показував. І в цьому комплексі пробуйте знешкодити. Я думаю, ви її переможете, вашу Вероніку. От на сьогодні це буде все. Дякую за увагу. Звертайтесь, розумійте, <laughs> коментуйте. Ми будемо з вами. Уже у нас велика сім'я, я бачу, нікуди я від вас не дінуся, тому будемо разом рішати ці проблеми. Дякую, до побачення.